Доброго дня! Телекомпанія «Умань» розпочинає цикл програм зустрічей з активними молодими людьми спільно з відділом у справах сім'ї та молоді Уманської міської ради. Протягом останніх чотирьох місяців в місті Умань тривав проєкт «Академія молодіжного лідера». І двадцять чотири активних молодих людей стали його учасниками. Своєрідним підсумком проєкту стала презентація «Якби мером був я». В цих проєктах молоді люди презентували своє бачення розвитку нашого міста. І сьогодні в нашій студії переможець цього проєкту Діма Міхайліс. Доброго дня!
Доброго дня.
Дмитре, скажи, будь ласка, чи взагалі колись в житті ти себе мером уявляв?
Мабуть, так.
А коли ти відчув собі бажання і силу?
Ну, бажання відчув, мабуть, років чотирнадцять.
В чотирнадцять. А зараз тобі скільки, якщо не секрет?
сімнадцять.
В сімнадцять. Тобто три роки ти себе вже так підготовлюєш.
Ну, підготовлював.
Ну і що ж, розкажи нам, що це за проєкт? Яка головна мета його?
Ну, головна мета – це, мабуть, осучаснити місто і зробити так, щоб молодь могла була активно задіяна в цьому, в молодіжних справах. І нам потрібно в умовах децентралізації, коли відбувається, щоб була сильна громада, а сильна громада у нас місто молодіжне, нам треба, щоб молодь була активніша.
Ну от проєкт у тебе називається «Молодь Умані. Активізація». Що це означає?
Молодь Умані активізація означає те, що нам потрібно молодь активізувати до суспільної діяльності в місті. Напередодні виборів, які мають відбутися, нам потрібно, щоб молодь прийшла і проголосувала, тому що зараз молодь, в принципі, вона аполітична, і за цього відбуваються деякі проблеми, наприклад, в державі. Молодь, вона, вона молодь, вона суспільно активна, але на деяких моментах.
Угу. Ну от завдання проєкту – це окреслити головні проблеми міста і запропонувати шляхи їх вирішення. Які, на твою думку, головні проблеми у нашому місті на сьогоднішній день?
Мабуть, те, що дороги, транспорт, вулиці і немає інновацій. І ще, мабуть, можна було б історія міста, тому що скоро чотириста років міста, і місто наше молоде і старовинне. І нам потрібно, аби, аби молодь і ті, хто навчаються, знали свою історію. І в мене в проєкті написано, що навіть запровадити вивчення історії Умані в навчальних закладах. Тобто, щоб люди, вони вивчали історію Умані і вже могли аналізувати ті події, які відбуваються, наприклад, навіть в місті. І вони сильніше любили свій край.
Дякую. Ну давай почнемо з самого початку. Дороги. Дороги, вулиці, транспорт. Ось цю сферу життєдіяльності візьмемо.
До... Навіть якщо говорити про, про дороги, то мені здається, потрібно було б запровадити окремі смуги для громадського транспорту. Тому що громадський транспорт був би в перевагі в самих, в самих мешканців. Вони б користувалися більше громадським транспортом і надавали перевагу швидше доїхати до того місця, коли, куди їм потрібно.
Громадський транспорт, ти маєш на увазі автобуси?
Так.
І для них повинні бути окремі смуги.
Да, да, окремі смуги повинні бути.
І окремі смуги для приватного транспорту, для автомобілів.
Так, так.
Так?
Да. Громадський транспорт він повинен бути як, як, як відокремлений, і на цих смугах повинен їхати лише громадський транспорт.
А для чого це?
Для того, аби громадський транспорт був більш швидкий і громадяни надавали перевагу громадському транспорту, тому що швидше можна доїхати до того місця, коли їм потрібно.
Ну, а тобі не здається, що в нашому місті тоді б потрібно було розширювати дороги?
Так, і в мене в цьому проєкті написано, що потрібно розширити дороги. Деякі міста, наприклад, деякі вулиці, багато є для пішоходів. А нам потрібно було б розширити дороги і надати перевагу громадському транспорту і велодорожньому руху теж.
А як ти вважаєш, громадський транспорт повинен бути приватним чи муніципальним?
Муніципальні.
Однозначно.
Ну так, але приватність нехай буде, але муніципальність це краще, тому що буде йти кошти в бюджет міста. І загалом мене передбачається в тому всьому, що велотранспорт теж повинен бути надаватися муніципальний, тому що щоб міська влада могла заробляти на цьому кошти.
А от у мене таке запитання, а яке місто українське, я маю на увазі, ти брав за приклад? В якому місті ти був і де ти бачив більшість втілених твоїх пропозицій?
Вінниця.
Наприклад?
Вінниця, в них там йде більше муніципальний транспорт, і в них місто, воно йде повна децентралізація вже. І місто набуває багато чого нового і проєвропейського. І сьогодні Вінниця, вона як має певний пріоритет серед країн, серед міст, які є в Україні. І можна було б запроваджувати деякі реформи з Вінниці. Наприклад, в Вінниці хороша йде реформа по місцевій раді. Теж там йде місцева рада, вона, в принципі, йде комфортабельніша, і громадяни не чекають того, щоб дойти до якогось чиновника чи до, до якоїсь їм потрібно бумажку взяти.
Добре, давай рухатися далі. Сфера медицини у тебе по плану.
Так, медицина. Медицина, моє бачення, щоб людей, які проживають в будинках, їх навчали. Навчали до медичного, медичного обладнання користуватися. От реально сьогодні у нас відбувається таке, що антитерористична операція на сході нашої держави. І нам потрібно, аби громадяни знали, як правильно користуватися, і могли б в якісь, якісь хвилини надати першу медичну допомогу. Якщо вже брати про країну, це Канада, у них теж є, є медична допомога, і в них навіть аптеки стоять відкриті в просторі, і громадяни можуть піти до них і надати першу медичну допомогу. Тобто навчені громадяни вже.
Тобто для цього мають бути якісь мобільні або стаціонарні пункти спеціально облаштовані, так?
Так, так. Да, да. Коло будинків, так.
Коло будинків. Ну, наприклад, на один мікрорайон візьмемо мікрорайон, ну, наприклад, Доси. Скільки там пунктів, на твою думку, повинно бути?
Ну, десь три, можливо.
Три. Достатньо.
Да.
Угу. Не прораховував, на яку кількість населення?
Ні, не, не прораховував.
Не прораховував. Добре. Тоді далі засоби масової інформації.
Моє бачення, ну, у нас, якщо говорити про засоби масової інформації, то теж була реформа, в принципі, в нас вже суспільне мовлення. І я бачив, щоб створити громадське телебачення міста Умані.
Що це, на твою думку?
Це, тобто, громада, вона сама залучається до медіапростору і починає робити певні новини. Тобто громада буде допомагати журналістам фаховим і буде сама зацікавлена в тому, аби бачити якусь прозорість, якщо їм щось не подобається. Нехай вони візьмуть і спробують, як це, ну, да, журналіста.
Побудуть в ролі журналіста, да? Добре. А за чий кошт, за який бюджет повинне утримуватися громадське телебачення?
Ну, якщо говорити громадське телебачення загалом України, то воно утримується за кошти грантів.
Угу.
А так, то якщо громада спроможна, то вона могла б сама оплачувати е, цю, цю роботу.
Цікаво. Історія міста. Дійсно наближаємося до чотирьохсотріччя. Як ти бачиш цей аспект?
Ну, я б зняв би відеоролик Умань двадцять шістнадцять, чотири століття в історії і запровадив би вивчення історії Умані в школах.
Цей відеоролик, да, просто в школах демонструвати.
Да. Ну, відеоролик, щоб зняли загалом, і в школах, щоб почали вивчати історію. Тобто, як, як загальний урок, наприклад, раз в тиждень могли вивчати історію Умані. Для того, аби знали про свій рідний край, що в ньому відбувається, яка його історія і на що це загалом таке місто Умань.
Ну, ти зараз також є ж студентом, правильно? І м, вивчаєш багато предметів. Ти вважаєш, що сьогодні, коли ми вчимо історію України, світову історію, мало приділяється історії вивчення рідного, історії рідного краю?
Мені здається, приділяється увага, але вона не, не така значна. Тобто можна було б покращувати. Історія, загалом зараз історії України приділяється велика увага. Це правильно, тому що сьогодні події вони вимагають цього. А історія Умані, ну, вона покращувала б ту історію про рідний край. У нас місто історичне, воно цікаве, і в ньому багато чого нового.
Житлові будинки.
Житлові будинки, наприклад, я провів би кампанію про О С Б Б. Навіщо це потрібно? У нас нехай самі жителі цього будинку беруть на себе повноваження і починають працювати. Тому що у нас виходить така ситуація, що кожен мешканець каже, що винні хтось, але не вони. Тобто нам потрібно, щоб почалася відповідальність з кожного, ну, з кожного мешканця жителів. І кампанія по О С Б Б, вона дасть, дасть можливість мешканцям взяти в руку свою ну, владу і почати працювати, якщо їм щось не подобається.
Тобто у нас була така ініціатива з боку міської ради відійти від ремонтно-експлуатаційних управлінь, та?
Так, так. Да.
Чи там їх, їх всі об'єднати в одне. Ти вважаєш, що ремонтно-експлуатаційні управління взагалі не потрібні, а кожен будинок має обслуговувати сам себе?
Ну, в якійсь мірі так. Е, нехай би була певна ця ремонтно-експлуатаційна, але потрібно те, щоб було, тобто жителі міста, щоб теж брали участь, приймали активну участь. Тому що у нас відповідальність, да, бо в нас відповідальності вони когось бачать, але не себе, на жаль.
І відповідальність. Ну і будемо говорити про молодь. Що це означає, як треба змінювати молодь, давай говорити детальніше.
На мою думку, якщо вже йти з боку органів місцевого самоврядування, повинен бути визначений офіційний день для молоді. Тобто місцева рада визначає офіційний день, запроваджує цей день і каже, що в цей день вони забезпечують повністю надання охорони коло е, певних там розважальних і посилення для громадського транспорту, нічний громадський транспорт. Для чого це потрібно? Аби молодь могла безпечно добратися до своїх будівель. Якщо брати, наприклад, це Німеччина, у них є певний день, коли молодь може розважатися, і батьки їх відпускають, і молодь в безпеці себе почуває. Так само батьки.
І батьки за них не переживають.
Да.
І давай детальніше, як часто цей день має бути визначений? Раз на тиждень, місяць, рік, коли?
Ну, мабуть, раз на тиждень.
Раз на тиждень.
Так.
Що має відбуватися в цей день?
В цей день, як завжди, відбуваються якісь певні розважальні заходи молоді, але просто міська влада в нас сприяє посиленню охорони цих заходів.
Тобто молодь сама організовує для себе дозвілля, а міська рада лише забезпечує транспортом і е, правоохоронці забезпечують правопорядок, правильно?
Так, так. Да. Да. Посилення охорони. Да.
Добре. Це все, що стосується активізації?
Ні. Те, щоб молодь знала, яке, яке вони займають місце в громадському житті міста і України. Для чого це потрібно? У нас молодь, вона активна, але активна на певних моментах. Коли їх допече до чогось, вони починають піднімати хвилю протестів. Але коли все добре, вони не цікавляться тією сферою діяльності, яка відбувається, наприклад, тією самою навіть політикою. Нам потрібно, аби фахівці довели, що історично молодь, вона завжди була авангардом. Тобто молодь, вона завжди знала, знала, що потрібно, і вона була рухом цієї навіть держави. Якщо брати Революцію Гідності, то почалася вона теж із з молоді, і всі революції, які відбулися в Україні та в світі, теж почали молодь.
Тобто, щоб молодь була більш активним учасником громадського суспільного життя, да?
Да, да, да. Да. І нам потрібно, аби молодь прийшла на виборні, на виборчі дільниці і проголосувала, наприклад, за, за того, кого їм подобається. Тому що сьогодні молодь, вона не, не голосує і вона не приймає участь в суспільно-політичному житті, навіть міста і країни. І потім виходить така ситуація, що молодь починає говорити, що нам влада не цікава, а влада, влада каже, що нам ви не цікаві. І молодь один від одного відокремлюється. Нам потрібно, аби була тісна співпраця, тому що в Україні два мільйони молодих людей, вони навіть активні, і повинна бути якась співпраця між ними.
Ну от сьогодні ти як представник активної молоді, і от у вас щойно закінчився проєкт «Академія молодіжного лідера».
Мгм.
Чи відчув ти діалог між владою і молоддю?
Звичайно, відчув. Діалог е, був посилений ще е, з початку, мабуть, вересня, коли почався навчальний, навчальний, навчальний період, тоді молоді запропонувала зустріч з Олександром Володимировичем, і молодь почала більш пос- посилюватися з міс- місцевою владою. Нам розповіли, що саме являє собою місцева рада, для чого вона потрібна і які її бачення. І потім е, вже в обговоренні почалося м, те, що нам потрібно створити стажування при органах місцевого самоврядування. І була певна ініціативна група, яка це створювала, і потім ми вже почали працювати. Тобто сьогодні молодь, м, місцева влада зацікавлена в тому, аби молодь відчувала якусь певну підтримку. І нам ця підтримка потрібна, тому що, ну, сьогодні молодь, вона потребує цього. І повинні бути навіть соціальні ліфти якісь для молоді, аби молодь могла впевненістю крокувати в цій, ну, в країні. Бо, на жаль, сьогодні молодь вся виїжджає за кордон, і за цього відбувається ситуація, що молодь і не голосує, їм не цікава ця країна, а немає молодих людей, то немає і країни, на жаль.
Ти що корисного для себе особисто взяв з Академії молодіжного лідера?
Мабуть, зустрічі взяв, зустрічі, які показували те, що як бачення, мислення людей, і що їм потрібно і для чого це нам потрібно. Зустрічі з успішними людьми, їхнє бачення, їхнє переконання в тому, що нам це потрібно. Ми, нам, нам повезло, ми були на зустрічі з керівниками міста, і ми бачили те, що вони зацікавлені в тому, що відбувається в місті, і нам потрібно, аби, аби надалі молодь підтримувала. І нас запевнили, що буде створена молодіжна громадська організація, молодіжний виконком при місцевій раді, і туди будуть входити молоді активні люди. І моє бачення, аби у нас теж була певна реформа в молодіжній громадській організації, що був студентський мер. Студентський мер був радником міського голови по молодіжних питаннях, і потім ми могли легко співпрацювати.
Як думаєш, це реально втілити?
Це реально втілити.
Лише за умови активізувати молодь.
Так, так, нам потрібно активізувати молодь, і потім, щоб молодь почала вже працювати. Якщо брати приклад, це приклад Полтава, Львів, там де є студентський мер, і молодь реально зацікавлена в тому, що відбувається в місті. А потім ця молодь стає керівниками навіть цього міста.
Як думаєш, скільки років має пройти, щоб ти одного дня прокинувся вранці і зрозумів, що весь твій проект втілився в життя?
Мені здається, на років з двадцять.
З двадцять. <laughs> Ну а сам, хоч певні моменти, будеш спробувати, будеш намагатися втілювати?
Звичайно, звичайно. Наприклад, якщо брати молодіжний проєкт Умані, молодь Умані активізація, то його втілювати можна починати вже, вже з вересня. Тобто без, ну, допомоги можна самому починати із студентським урядом, можна почати втілювати цю, цю діяльність.
Є однодумці, команда.
Звичайно, команда є. Я навчаюся в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі, і команда, вона Допомагає. З боку адміністрації всі, всі сприяють цьому, аби ми, ми були зацікавлені в цьому і ми почали працювати. Лише потрібна наша позиція і наша відповідальність.
Ну що ж, ми бажаємо тобі успіхів, Діма.
Дякую.
Сподіваємось побачити тебе з роками і на керівних посадах, і ще не раз зустрітися в цій студії.
Дякую.
А вам, шановні глядачі, обіцяємо, що і надалі будемо інформувати вас про такі молодіжні проекти, якби мером був я, від наших активних молодих людей. До зустрічі!